Як допомогти дитині під час збройної агресії та підтримати її? Говоріть з дитиною простими, короткими, доступними, зрозумілими фразами. Даруйте тепло своїй дитині, обнімайте її. Обійми – це ваша надійність і спокій. Дозвольте малюку переглядати мультфільми, грати разом з малюком в ігри, різні, комп'ютерні. Залучайте малят до хатніх робіт, справ, справ на кухні, приготування їжі, смаколиків. Читайте малюку вголос, вмикайте аудіоказки чи відеоказки, обговоріть разом правила цивільної оборони. Чуємо дорослих, не сперечаємось, слухаємо вказівки дорослих. Складіть для свого малюка дитячий рюкзачок, покладіть тоді улюблену іграшку, але невелику, солодощі. Напишіть на аркуші паперу інформацію про дитину, контактні телефони, інформацію про батьків або близьких. Підтримайте зв'язок. Домовтесь родині про інший спосіб зв'язку на випадок, якщо його не стане. Правила схову. Поясніть малюку, де саме ви будете ховатись. Та як слід там поводитись, бережіть себе, один одного і Україну.